Біблія сповнена неймовірних історій, які навчають нас важливих істин. Одна з найвідоміших – це історія пророка Йони. У цьому відео ми дослідимо біблійну розповідь про те, як Йона отримав особливе завдання від Бога, чому він намагався втекти і яка ж саме велика риба проковтнула його. Отже, Йона – це біблійний персонаж, Божий пророк, який отримав завдання піти і проповідувати до великого міста Ніневії, адже вони чинили велике зло. Але Йона не послухався Бога і вирішив утекти до Таршішу, міста, яке знаходиться на півдні Піренейського півострова. Прибувши до Яфи, сучасний Тель-Авів, він заплатив за подорож і сів на корабель. По дорозі Бог наслав страшенний шторм. Моряки шалено злякалися і почали молитися кожен своїм богам, тим часом як Йона спав у каюті. До нього підійшов капітан корабля і сказав: «Що ж ти спиш? Вставай, молися своєму Богу, може той Бог зглянеться над нами і ми не загинемо». Після цього моряки кинули жереб, щоб дізнатися, через кого це лихо, і він упав на Йону. Вони, розпитавши про нього і про те, що він вчинив, запитали: «Що нам робити з тобою?» На що Йона відповів: «Киньте мене в море». Коли вони зробили це, то море вщухло. Тоді Бог послав велику рибу, яка проковтнула його. Отже, що це була за риба? У грецькому перекладі використовується слово «кетос», що перекладається як велика морська істота або кит. Багато людей звикли вважати, що це він. Але якщо ми поглянемо на їх ареал існування, то вони мешкають переважно в океанах, окрім одного. Єдиний кит, який запливає у Середземне море і найбільше там зустрічається, це фінвал, другий за величиною у світі. Його довжина досягає двадцяти двох метрів, а вага сімдесяти тонн. Цілком можливо, що такий велетень проковтнув би людину? Ні. Дивлячись на його анатомію, стає зрозуміло, що в цієї істоти занадто мала глотка, адже він харчується крилем та планктоном, і проковтнути людину просто неможливо. Тоді ж, що це за риба? Ще один кит, який зустрічається набагато рідше в Середземному морі, є кашалот. Він, звичайно, трохи менший, але його анатомія з точки зору біології дозволяє проковтнути людину. Адже він має величезний шлунок, який вміщає в себе до п'ятисот літрів води, його розміри до двадцяти метрів, а вага іноді складає більше сорока тонн. Отже, ми можемо припустити, що найбільш ймовірно великою рибою, що проковтнула Йону, був саме кашалот. Але важливо зрозуміти духовну цінність цієї історії. Вона показує про те, наскільки Бог милосердний до людей. І що Йона, знаючи про Божу милість та бажання врятувати Ніневію, не захотів послухатись Господа. Адже ніневитяни були ворогами його народу. Якщо ти додивився це відео до кінця, то підписуйся, щоб надалі не пропускати більше цікавого.